Великий вівторок. Світильники, що не згасають. Дорогі брати і сестри, у Великий вівторок Церква звертає нашу увагу на останні повчання Ісуса, сказані в Єрусалимському храмі перед Його стражданнями. Господь, знаючи, що Його земна місія добігає кінця, говорить нам через притчі, глибокі, пророчі, пронизані любов'ю та правдою. Сьогодні ми чуємо три з них – про десять дів, про таланти і про Страшний суд. Перша про десять дів. Це образ нашого духовного життя. Діви чекали жениха, символ Христа. Мудрі взяли із собою олію, запас віри, добрих діл, молитов, покаяння. Нерозумні ж думали, що часу достатньо. Але жених прийшов уночі, і лише ті, хто був готовий, увійшли на весільний бенкет. Ця притча нагадування: ми не знаємо ані дня, ані години. Пильнуймо, хай наші серця не будуть порожніми світильниками. Чи горить у мені віра, чи маю я олію милосердя, терпіння, правди. Друга про таланти. Кожному з нас Господь дав щось особливе – дари, здібності, час, близьких, можливості. Він не питає, скільки ми маємо, а як ми це використовуємо. Один отримав п'ять талантів і примножив, інший два і також примножив, але той, хто боявся, закопав дар у землю. Чи не буває і з нами так само? Чи не ховаємо ми наші здібності, наше серце, нашу віру? Чи служимо іншим, чи залишаємося в тіні, зручно мовчимо, коли можемо послужити Богові? Цей день – чудова нагода зробити ревізію, як я живу, чим я служу Богові та людям. І третя – про Страшний суд. Вона говорить просто і водночас страшно. Господь не буде питати про наші посади, плани чи слова. Він скаже: «Я був голодний, і ви дали мені їсти. Я був у в'язниці, і ви прийшли до мене».
Христос ототожнює себе з тими, кого ми найчастіше не помічаємо. Любов – ось мірило спасіння. Віра без діл мертва. Не досить чекати на жениха, треба діяти, любити, віддавати себе. Отже, Великий вівторок – це дзеркало. Чи палає мій світильник, чи не закопав я талант, чи бачу я Ісуса в обличчі потребуючого? Це день не страху, а благословенного пробудження. Бо ще не пізно наповнити світильник, ще є час помножити дар, ще є шанс побачити Христа у ближньому. Нехай цей день стане для нас голосом небесного жениха. Ось, я приходжу, а ми пильні і вірні, з радістю і любов'ю Його зустріньмо. Амінь.